Обов'язки комунальників стали справою дітей. Херсонські школярі очистили від сміття Дніпро. Організував молодь колишній рибінспектор. За екологічним десантом спостерігали наші кореспонденти.
А есть еще на другую, на правую?
Да, у меня разная.
Олена третій рік в екологічному гуртку. Показує однокласниці, як правильно пакувати сміття.
Нас становится больше и больше, потому что интересно. Мы ездим в разные места, на речку, в лагеря разные.
Другокласник Данило – найменший доброволець. Зізнається, прибирати те, що по собі залишили дорослі, нелегко.
Сегодня второй мешок забираю.
Тяжело собирать мусор?
Тяжело, тяжело чуть-чуть.
Берег чистий, і тепер юним екологам треба прибирати саму річку. Колись єгер, а нині громадський інспектор Валерій Колесниченко запевняє, крім дітей, екологічний стан Дніпра більше нікого не турбує.
Ніхто не вивозить, воно лежить місяцями, розтягується знову. Допомоги практично ніякої. Все на ентузіазмі дитячому.
Про недбалість комунальних служб розповідає й Анатолій Єфимцев. Він рибалить тут уже не перший рік. Сьогодні відклав вудку і вирішив допомогти дітям. Однак в успіх заходу не вірить.
А там куча була. Там дев'ятий і, і третя, третя школа.
Діти збирали. Третя гімназія. Третя гімназія.
Ну, я не знаю.
І дев'ята там.
І там вони тут, каже, трактор приїде, забере. А хто, а хто приїхав?
І не приїхав.
У Державній екологічній інспекції, яка повинна контролювати стан Дніпра, лише перераховують причини, з яких цього не роблять.
У нас такая проблема, потому что, представьте, э, мы с человеком общаемся на берегу, допустим, да, с рыбаком. Кто выходит с паспортом? У нас как бы нет вот этой рычага, базы такой, чтобы мы могли выйти на работника милиции, узнать его данные, проверить, он или не он.
Робота роботою, а вечеря за розкладом. Захисники природи не чекають, поки дорослі їх нагодують. З ентузіазмом самі беруться за приготування юшки.
Хоть по кусочку рыбы каждый должен съесть.
Після смачної трапези завершальний етап. Не дочекавшись допомоги від комунальників, діти допомагають вантажити в мікроавтобуси усе, що зібрали за день, і розвозять по сміттєвих контейнерах. Ольга Солом'яна, Анжела Слободян, В'ячеслав Яременко. Інформаційна